Луди, всі такі різні, бувають добрі, бувають дуже грізні, але усіх об'єднує мета прожити в щасті всі свої літа. Та щастя, все ж не кожному дано, є люди, які розчарували з ним давно. Вони гадають, щастя це лиш мить, яку не кожному вдвалося зловить. Це все тому, що щастя не шукають, не прагнуть, не працюють, не кохають. Їм взагалі усе чомусь байдуже. Не будь і ти таки, мій милий, друже, то жди йди дорогою життя, не зупиняйся, йди вперед до щастя, хоча й дорога зовсім не легка, та труднощі в житті ти не лякайся. Ли завжди пам'ятай, серці бога має, той щастя неодмінно відшукає. Буде всі такі різні, бувають добрі, бувають дуже грізні, але усіх об'єднує мета прожити в щасті всі свої літа. Та щастя все ж, не кожному дано. Є люди, які розчарували з ним давно, вони гадають, щастя, це лише ми.